І я завдячую всім тут присутнім, і працівникам ЗМІ, працівникам громадськості, за те, що у нас, будемо так говорити, не трапилося кримінальних правопорушень щодо порушень законодавства. Є у нас громадськість, і тут присутня, наскільки мені відомо. А я хочу подякувати їм і вручити подяки від керівництва МВС і всього особового складу. Значить, за активну громадську позицію, надання практичної дієвої допомоги органам та підрозділам внутрішніх справ УМВС України Кіровоградської області та охорону громадського порядку і безпеку громадян під час проведення позачергових виборів президента України 2014 року подяка оголошується колективу громадськості руху «Самооборона Майдану». Є у нас, да?
Є.
Микола Петрович, будь ласка. Отака подяка.
Микола Петрович, вийдіть, будь ласка.
Ідіть сюди, будь ласка, вам подяку. А, ви так запізнились щось. Точно щось. А він зразу, як в цьому, перекличка в школі була, да? Микола, ми вам вдячні. Вашій організації за підтримку.
І вам дякую. Дякую, будемо співпрацювати.
Да, дякую. Також такою ж подякою нагороджуються козаки Інгулу. Дякую вам.
Дякую. Дозвольте два слова сказати.
Да.
Ми цю подяку розділяємо з Федерацією хортингу. Це наші побратими, з якими ми постійно працюємо. І наша сила – це тільки в команді. Якщо буде команда, якщо буде єднання, тоді ми переможемо. Дякую.
Значить, такою ж подякою називають, оголошується подяка колективу Кіровоградського громадського об'єднання «Бастіон». Дякую вам.
Служимо народу України.
Ну, бачите, як воєнні кадрові кажуть. А також полк січових стрільців міста Кіровограда. Дякуємо. Були питання щодо, коли ми з вами зустрічалися там ще в ті буремні времена на російській мові, я з вами сказав, що я вам зустрінуся з вами через місяць. Да? Ну, місяць пройшов, у нас майже сьогодні 31, 28-го мене представляли, 25-го був наказ, і тут ви всі, майже всі свідки про те, що я сказав, що ми з вами зустрінемося через місяць, і ми з вами поспілкуємося про ту роботу, яку ми провели. Я готовий відповісти на питання, але я хотів би з вами поспілкуватися про те, що ми колективом зробили за цей час. Я думаю, більшість хто чи впевнений про те, що я не буду говорити за попередніх керівників, Це буде в першу чергу неетично, я вважаю, якщо їх тут немає. За себе, за особисто, за керівників, я маю на увазі УМВС, можу доповісти про те, що ви бачили на сьогоднішній день це прозорість в першу чергу людей. Якщо у когось зауваження, кого не прийняли, кого не вислухали, кому рішення всі, повірте мені, я їх особисто вичитую, відправляю, дочитую, таке інше. Рішення приймається чисто в рамках закону. Хто може має іншу думку, я готовий вислухати, але інше. Я тут є присутні, які майже всі були в мене в кабінеті. Майже всі, да? Може хто і не був, але це не тих обставин, що я не хотів би там його приймати. Але мені так казали про те, що, от я скажу відверто, приходили люди навіть в генеральських погонах і казали, що ми останній раз тут були такого-то, такого-то року. Ну, 7 років назад, 8 років назад. Я ще раз повторюю, я прозорий, я готовий до співпраці, я готовий вислухати кожну людину, але ще раз повторююсь, нагадую, все в рамках закону, не більше, не менше. Є куча і куча дуже багато проблем, які ми без вас спільно тут не зможемо вирішити. Я маю на увазі це проблеми в першу чергу ДАІ. Я хотів би це озвучити, тому що на сьогоднішній день є підтримка і Міністерства внутрішніх справ, але нема підтримки, я кажу, більш такої дієвої громадськості. Чому вчора є тут присутній Василь з Компанівки, він зараз може теж оголосити. Ну, мені дуже неприємно слухати ті ганебні випадки про те, що на сьогоднішній день на дорогах Кіровоградщини нічого не змінилося. Не змінилося чому? Тут є два фактори. Фактор перший – це тому, що продовжують брати гроші. Я кажу, як воно є, вчора і виїжджали, але другий фактор про те, що дають гроші. А дають гроші чому? Їде вантажний автомобіль, да, який йде з перегрузом. Йому на сьогоднішній день легше віддати тих 20-40. Вони розповідають все, скільки вони дають в Кіровограді, 60 гривень, по дорозі 40 гривень, на кінечному пункті там теж певні кошти вони віддають. Їм так проще. Бо якщо його з перегрузом поставлять на штраф Майдан, ви самі розумієте, тому воно буде більше, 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 більше. Тому я б хотів би, щоб ви такі випадки, але я ще раз нагадую, не словами, а фактами. Да. Людина буде звільнена. На сьогоднішній день моя команда про те, що декілька працівників ДАІ, керівників, ну, будемо так казати, м'яко написали рапорта про звільнення своїх посад. Вони не хочуть, вони тікають на лікарняні, вони все ж, напевне, надіються про те, що вернеться старий режим, що вони як брали, так і будуть брати кошти.
Вони прямо
Вони беруть на сьогодні.
Вони беруть на сьогодні, продовжують. Мало того, є інформація про те, що і так далі. Ми на сьогоднішній день працюємо спільно з інспекцією, працюємо з внутрішньою безпекою, Службою безпеки України. Ну, на жаль, я скажу відверто, за місяць, от я скажу відверто, разів три у мене був тільки Василь Скамбоніїв. Все. Я вас не прошу, не закликаю. Ви громадяни нашої області. Ми, я перепрошую, ми разом з вами. Давайте будемо спільно. Тому що критикувати я читаю, я відслідковую всі сайти, є в мене служба, яка відслідковує, сам намагаюся, там прийду додому, десь там вночі читаю Гречку, Перевесло, Акулу, ну інші, Правдоруби, ну наші сайти. Ну, мені не дуже приємно, ну, але вже, знаєте, така звичка вже така про те, що критика подталкивает к чему-то позитивному, на російській мові скажу. Тому я вам теж вдячний за критику. Друге, інше, у нас є велика дуже проблема, дуже велика проблема, це наркоманія. Наркоманії проблема не тому, що вона тільки в нас в області, вона в державі така проблема. А ще більше мене турбує проблема, це дитяча проблема, дитячої наркоманії. Розповсюдження наркотиків в школах, розповсюдження, ну не розповсюдження, а залучення дітей до вживання наркотичних засобів. Є сумна статистика, ви її, мабуть, знаєте, може ні, я вам повторюсь про те, що дітей, які із сімей, які не мають доходу там хоча б до середнього, немає. Вони їх не залучають. А дітей залучають до наркотиків там, де є доходи батьків, де звідки можна потім підпітувати цей бізнес. І на сьогоднішній день у нас є проблема в школах. В школах також боремося, намагаємося, але на сьогоднішній день, на жаль, ми одиниці, єдині, будемо так казати, правоохоронні органи, і з нами ще співпрацюють соціальні працівники облно, ну, районно, зрозуміло, ну не більше. Я хотів би також, щоб ви прониклися цією проблемою. Я хотів би чути і мати інформацію, буде вона це оперативною, анонімною, це ви вже як забажаєте, але на сьогоднішній жаль, ми знову ще раз йдемо від статистики, і вона у нас існує, ця проблема наркоманії. Я хотів би взагалі наркоманію, маю на увазі загальну, розповісти по області, те, що в нас в основному, ми не в основному, а ми, на жаль, констатуємо факти, це потребителі на російській мові.
На сьогоднішній день вказівка моя і вимоги прокуратури і області про те, щоб ми йшли від збувальника, від виробника цієї нехорошого зілля, пігулок, трави. На сьогоднішній день вже проходить операція МАК 2014, у нас вже є 5 фактів за цих 2 дня незаконного посіву маку та конопель. Це по області. Я думаю, ми далі будемо проводити ці заходи. І я б хотів би також, щоб громадськість теж підключилася до цих заходів. І ми мали вплив. Значить, я хотів би більше сказати те, що у нас є інформація, вона вам оперативно ми вам не будемо розповідати, але те, що працівники міліції теж, на жаль, є, лобіюють цей в лапках бізнес. І я вам скажу відверто, на жаль, на сьогодні я можу законстатувати 2 факти за 10 днів. Це прозора інформація про те, що працівники міліції отримали і вимагали, і отримали хабарі. На сьогоднішній день вони затримані. Це по Ульяновці, дільничний інспектор міліції, і по службі БЗТЛ. Позавчора Служба безпеки України зафіксувала факт вимагання $800. Я не кажу, що це сором, чи це, але я коли прийшов сюди, я вам сказав, да? Той, хто бере, той повинен відповідати по закону. Він буде відповідати по закону. На сьогоднішній день є працівники прокуратури, я жодного дзвонка не зробив прокурор області, я вважаю це справедливо. Я їм попередив попередньо про те, що якщо не мають голови, не мають свого розуму, визначено законом їм покарання. Щодо, повернемося, я розумію про те, що може бути питання щодо ДТП, яке сталося позавчора з працівником міліції. Дійсно, працівники міліції карного розшуку міського управління відпрацьовували мікрорайон Миколаївки, тому що там у нас на сьогоднішній день є нерозкрите вбивство літньої жінки 36-го року Колєснік. Відпрацьовували по інформації, виїхали, але я їх не виправдовую, повірте, тому що той такий недобрий він, той перехрестя, тому що вони йдуть дві вулиці майже, ну, будемо так казати, з асфальтним покриттям, і люди там знають про те, що вона головна, а якщо не місцевий, там, будемо так, житель того району, я скажу відверто, я там теж на тому перехресті раз, ну, відверто так скажу про те, що той знак там висить з правої сторони, я їхав з вулиці Короленка, я його замітив за метрів, ну, максимум 10-15, ну, була швидкість, зрозуміло, реакцію виконав вимоги знаку. Але як сталося, на сьогоднішній день я вам можу більше сказати, він затриманий в порядку статті 208 Я після того, як сталося ДТП, я дав команду про те, щоб його відвезли в лікарню, і коло нього стояла охорона, зрозуміло, їхні перші кроки після ДТП, тому що два загиблих, і друге про те, щоб я його завтра не шукав. Ну, всяко, розумієте, всяко буває в житті, ще в шоці перебуваючи. Тому на сьогоднішній день він знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Наш співробітник, якому вже, я не знаю, прокуратура, не буду говорити, вручила чи не вручила про підозру, і його подальша доля буде визначатися судом. Все, що я можу сказати. Я ще раз повторюю, якщо людина винувата, вона повинна відповідати по закону. У нас по-іншому не буде. При мені в даному случаї воєнному. Ще хотів про те, що ще раз, ми боремося, як вже намагаємося боротися про те, що є проблема в МРЕО. Також була дана вказівка, але начальник новий чомусь її не виконує і ссилається на мене про те, що я даю тільки такі вказівки, а він не бачить про те, що призначення, як воно відбувалося, я не хотів би говорити, є наказ, він призначений, але є але. І на сьогоднішній день всі ті схеми, на жаль, ще раз, всі ті схеми, які працювали раніше, вони на 50% десь, я думаю, ще, допустим, працюють. Але, ще раз, але ми боремося, є у нас напрацювання свої інші, ну вони вам не потрібні. Я все ж таки думаю і вважаю про те, що потрібні зміни, в першу чергу, в керівництві, я маю на увазі МРЕО. Тому що я б не хотів би говорити на пресу, ну дуже ганебно. Все на сьогоднішній день так воно є. Я не знімаю себе відповідальність, але я запевняю вас про те, що думаю, найближчий час я не можу його вам сказати строки, тому що я вам скажу, а ви потім мене спитаєте. Ну, найближчий час, я думаю, неділі дві, саме більше, там все буде кардинально змінено. Кардинально. В першу чергу, це починаючи з керівників МРЕО. Тому що не тому, що я до них так відношуся, або вони мені не сподобалися як люди, а ви бачите, що в державі проходять зміни, зміни, які вніс Майдан, і повинно їх, напевне, в першу чергу хоча б не те, що виконувати, а розуміти. Тому що так воно не повинно бути. Їм був даний термін, але ні один не прийшов, не сказав мені: Вітюк, були такі певні проблеми, давайте я бачу такі бачення, давайте ви такі бачення. Ні один, жоден не прийшов, не сказав мені. Тому люди, якщо не розуміють, вони повинні бути або змінені, або. У мене закінчилося, будемо так казати, я часу не багато забрав, да? Хвилин 15.
Кадрові питання також є проблемні. Ви знаєте, у нас є на сьогоднішній день 7 вакантних посад та керівників УМВС, я маю на увазі. Є проблема по начальнику кадрів взагалі, вона вже місяць майже. Але маємо таку на сьогоднішній день практику про те, що всі погодження йдуть через міністерство. В міністерстві підтримка є, ну там воно проходить певну процедуру. Якщо ця людина назначається на керівну посаду УМВС, вона повинна пройти знову лікарську комісію, при цьому чи здатна вона повинна пройти спеціальний підрозділ внутрішньої безпеки, який повинен дати довідку, а він дає до місяця. Ну і там певні. <clears throat> Але на сьогоднішній жаль, це є. Керівники, заступники маю на увазі, всі укомплектовані, ну, вони майже не змінилися, всі ви бачите. Ну, на сьогоднішній день їхньої роботи, я, будемо так казати, вона мене задовольняє на відсотків 90. Я кажу так, тому що 10 залишаємо, є такі нюанси, позитивні, негативні, але так воно є. Якщо до мене є питання по цьому розділу, то це можна задавати. Я не знаю, опять.